Ввечері двадцять другого грудня ворог знову атакував Одесу ударними безпілотниками. Про це повідомив начальник Одеської О В А Олег Кіпер. За його словами, через атаку пошкоджено припортову інфраструктуру та цивільне судно. Інформація про постраждалих не надходила. Північні райони Сумщини вночі зазнали масованої атаки ворожих дронів. Російські безпілотники вдарили по цивільній інфраструктурі. За повідомленнями начальника обласної військової адміністрації Олега Григорова, ударів зазнали об'єкти на Шосткінщині, також зафіксовані влучання на Конотопщині. Попередньо обійшлося без постраждалих. Водночас в цих районах зафіксовані перебої із електрикою. Наслідки атаки уточнюються. Російська армія застрягла у міських боях за Покровськ. Водночас противник зазнає колосальних втрат, повідомив командир сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Зе Ес У Євген Ласичук. За його словами, на цій ділянці фронту Росія від початку осені втратила вже близько шість з половиною тисяч військових. Загалом на цьому напрямку Росія зосередила приблизно сто п'ятдесят тисяч окупантів. Командир Де Ше Ве наголосив на стратегічному значенні Покровська для української оборони. Місто блокує вихід російських військ на оперативний простір та стримує їхнє просування у напрямку Краматорсько-Слов'янської агломерації і Харківської області.
сто п'ятдесятитисячному ворожому війську буде набагато легше просуватися далі полями, якщо Покровська агломерація стане для нього логістичним вузлом. У Покровську ворог ув'яз у міських боях. Залізниця фактично ділить місто на північну і південну частини. Противник намагається інфільтруватися в північні квартали малими групами, але ці спроби системно виявляємо та зупиняємо.
три тисячі чотириста людей евакуювали бійці підрозділу поліції «Білий Янгол» із прифронтових сіл та міст Дніпропетровщини. тисяча двісті виїздів під ударами російських кабів, дронів та артилерії. Це робота із середини літа. Найчастіше рятують літніх людей, які або не бажали раніше покидати свої домівки, або вже не мають сил. Бувають поранені, їм допомагають першочергово. Ось одне із свіжих відео із Синельниківського та Нікопольського районів. Україні не вистачає дронів-перехоплювачів. Володимир Зеленський заявив, що наявних дронів недостатньо для ефективної протидії російським ударним Б П Л А типу «Шахед». За його словами, ці засоби є результативними. Їх виробляють кілька компаній, однак рівень ефективності різниться від шістдесяти відсотків до дев'яноста відсотків. Глава держави зазначив, що Україна нарощує цей напрямок і технічні характеристики перехоплювачів поступово покращуються. Водночас існує дефіцит самих виробів, адже виробники фізично не встигають виготовляти необхідну кількість. Зеленський наголосив, що проблема полягає не лише у фінансуванні. Окрім постійного браку коштів, залишаються технічні обмеження та виробничі можливості, які наразі не відповідають потребам сил протиповітряної оборони.
Зеленський прокоментував ситуацію у Грабовському Сумської області. Росіяни взяли в полон не лише цивільних, але й тринадцять українських військових. За словами глави держави, причини, через які мешканці Грабовського і військові втратили і потрапили в полон, пов'язані із географічним розташуванням села. Також президент наголосив, що близько п'ятдесяти двох людей, серед яких були чоловіки призовного віку, жінки та діти, відмовилися від евакуації. При цьому представники влади і правоохоронці довгий час їх вмовляли, і йдеться навіть не про місяці, а про значно довший період часу. З тимчасово окупованих територій вдалося врятувати одинадцять українських дітей. Про це повідомили в ініціативі Bring Kids Back U A. За даними організації, діти тривалий час перебували в умовах постійного тиску з боку російських окупаційних сил, зокрема із регулярними перевірками, допитами, погрозами та обмеженням свободи пересування. Крім цього, частину підлітків змушували навчатися в російських школах, брати участь у військово-патріотичних заходах та піддавали пропаганді. В окремих випадках дані дітей передавали до російських військкоматів, що створювало загрозу примусової мобілізації після досягнення повноліття. Інші діти проживали в населених пунктах, які регулярно зазнавали обстрілів і атак дронів. В Україні можуть змінити підходи до роботи військово-лікарських комісій. Через нестачу особового складу Міністерство оборони переглядає перелік захворювань, які є підставою для визнання непридатності до військової служби. Про це повідомила військова омбудсменка Ольга Решетилова. За її словами, у Міноборони вже підготували зміни до нормативних документів, зокрема до наказу номер чотириста два, який регулює роботу В Л К. Вона пояснила, що чинний перелік хвороб часто є застарілим і не враховує реального стану здоров'я людини. Частина діагнозів не відображає того, як кілька хронічних захворювань разом впливають на фізичну витривалість і здатність служити. Саме тому пропонується скоротити список хвороб і перейти до комплексної оцінки стану здоров'я військовозобов'язаних. Зміни до наказу вже підготовлені, однак коли саме їх розглянуть і запровадять, наразі невідомо. сімнадцять мільйонів сімсот тисяч українців подали заявки на виплату зимову підтримку. Тисячу гривень від держави вже отримали майже чотирнадцять мільйонів сімсот тисяч громадян. Такі дані публічно повідомило Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності. Згідно із повідомленням, наразі українці розраховувались карткою «Національний кешбек» на загальну суму понад сім мільярдів гривень. Серед найпопулярніших витрат – комунальні послуги, ліки та продовольчі товари.
Бізнесмен Тимур Міндіч, фігурант антикорупційної справи НАБУ, разом із партнерами Ігорем Хмельовим та Ігорем Миронюком має бізнес-зв'язки у Словаччині. Про це йдеться у розслідуванні журналістів «Схем» та Словацького центру журналістських розслідувань імені Яна Куцяка. Міндіч відкрив підприємницьку діяльність у Братиславі ще у шістнадцятому році. Згодом разом із Хмельовим став співвласником компанії «Тім енд Ті», яка займається торгівлею, рекламою, кредитуванням і дослідженням ринку. Річний оборот до чотирьох мільйонів євро. Вже у двадцять п'ятому році Міндіч вийшов із бізнесу, залишивши керівником Хмельова, який володіє ще й часткою будівельній фірмі «Ламаска Брана». НАБУ вважає, що усі троє можуть бути причетними до корупційних схем у сфері енергетики. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що спеціальний закон про вибори в умовах війни матиме одноразовий характер. Про це він повідомив під час заходу до Дня працівників дипломатичної служби. За словами спікера парламенту, створено робочу групу, яка напрацьовує проєкт закону. Очолить групу перший заступник спікера парламенту Олександр Корнієнко. Також до її складу увійдуть представники усіх фракцій і депутатських груп, громадянського суспільства та Ц В К. Група працюватиме над усіма нюансами від голосування військових і участі виборців за кордоном до проведення виборів на тимчасово окупованих територіях. Закон планують застосувати лише один раз для виборів під час воєнного стану. Наземний роботизований комплекс третьої окремої штурмової бригади сорок п'ять діб поспіль перебував на бойовому чергуванні, прикриваючи позиції українських захисників. Завдяки кулеметному вогню комплексу вдалося успішно придушити усі спроби російських військ прорвати оборону. Як повідомляють у підрозділі ударних ен ер ка ен сі тринадцять, керування роботом здійснювалося дистанційно із безпечного укриття. За весь час місії противник так і не зміг інфільтруватися або захопити позиції українських бійців. Українські сили утримали рубіж без жодних втрат в особовому складі. Безпілотники вночі атакували промислову зону міста Будьонновськ у Ставропольському краї Росії. Губернатор регіону підтвердив пожежу, але не уточнив, який саме об'єкт постраждав. Водночас, за даними моніторингових каналів і свідченнями місцевих жителів, удар припав на нафтохімічний завод «Ставролен». У соцмережах публікували кадри потужної пожежі на території підприємства. Один із найбільших виробників поліетилену та поліпропілену в Росії входить до структури компанії «Лукойл». За офіційними даними, постраждалих немає. Нагадаю, це вже не перша атака на підприємство. Раніше об'єкт фігурував у повідомленнях про атаку дронів у жовтні та листопаді.
Росія продовжує заявляти, що Куп'янськ нібито перебуває під її контролем. Насправді в місті залишається лише близько сотні російських військових. Про це повідомив начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктор Тригубов. За його словами, в Куп'янську перебуває трохи більше сотні окупантів, але точно менше, ніж дві сотні. Про це свідчать, зокрема, перехоплення ворожого зв'язку. Близько десяти днів тому у місті фіксували приблизно сорок активних російських рацій. Також на Куп'янському напрямку фіксують російських найманців і контрактників із короткою підготовкою. Частину з них уже взяли в полон. Путін вірить, що може перемогти у війні проти України. За даними Financial Times, лідер Кремля отримує неправдиві та надто оптимістичні брифінги з поля бою. Російські генерали доповідають про успіхи, які не відповідають реальній ситуації. Водночас російський диктатор спілкується із довіреними особами. Вони попереджають його, що війна дедалі сильніше б'є по економіці Росії. Однак ці сигнали не переважають військові доповіді. Видання наголошує, що ключову роль в інформуванні Путіна відіграє начальник Генштабу Р Ф Валерій Герасимов. Саме він доповідає за доповіді про хід війни та керує воєнною операцією. Росія готова юридично зафіксувати зобов'язання не нападати на Європу. Про це заявив заступник російського міністра закордонних справ Сергій Рябков. Він зазначив, що в Є С стурбовані ймовірністю військової загрози з боку Росії. За його словами, саме під приводом того, що Москва нібито виношує агресивні плани і має намір в найближчі роки вторгнутися в держави НАТО, в європейських столицях запущені масштабні програми ремілітаризації. Водночас заступник глави Ем Зе Ес порівняв можливість російського нападу з химерою. Він додав, що ризики військового зіткнення між Росією та НАТО зберігаються через неадекватні ворожі дії європейських країн. Путін досі не подає жодних сигналів про бажання завершити війну проти України. Про це в інтерв'ю німецькому виданні «Die Zeit» заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, попри зусилля США, Європи та самої України, з Москви немає жодної реакції, яка би свідчила про готовність Кремля до припинення вогню. Пісторіус підкреслив, єдина людина, яка могла би негайно зупинити війну – це Путін. Очільник Міноборони також наголосив на можливості останніх переговорів у Берліні, де канцлер Німеччини Фрідріх Мерц чітко зазначив, що Європа має право голосу у визначенні майбутнього України. Президент Володимир Зеленський попередив, що Російська Федерація може здійснити масовану атаку по Україні на Різдво двадцять п'ятого грудня. Про це глава держави сказав журналістам під час виступу із нагоди Дня працівників дипломатичної служби. Президент відзначив, що американці, німці дуже хотіли, аби було затверджено різдвяне перемир'я. Він додав, що це завжди є сигналом про те, що сторони хочуть знайти якийсь дипломатичний рух. Проте росіяни відмовились від такого перемир'я.
Росія стикається із серйозними економічними труднощами через війну в Україні. У двадцять шостому році ситуація може значно погіршитись. Про це повідомляє The Washington Post. Попри заяви президента США Трампа про те, що Росія нібито зберігає перевагу у війні проти України, економічна ситуація в країні демонструє протилежне. Російський диктатор Владимир Путін витратив значну частину грошових резервів і позикових коштів, які раніше забезпечували військові витрати. А попереду стоять нові фінансові випробування. Український оборонний стартап Firepoint до своєї третьої річниці оприлюднив мапу із більш ніж двома сотнями ураженими цілями на території Росії та окупованих регіонах України. Протягом одинадцяти місяців двадцять п'ятого року дронами та ракетами Firepoint були вражені військові об'єкти, нафтопереробні заводи та інша критична інфраструктура противника. Серед найвідоміших розробок компанії – ударні Б П Л А Еф Пі один та Еф Пі два, а також крилата ракета Еф Пі п'ять «Фламінго». Російська пропаганда запустила фейк про відбудову окупованого Маріуполя. Як повідомляє Центр протидії дезінформації, пропагандистські ресурси Росії поширюють публікації про відновлені будинки та благоустрій парків і спортмайданчиків. Особлива увага прикута до будівлі Маріупольського драмтеатру, яку було зруйновано авіаударом російських військ у березні двадцять другого року. Там переховувалися сотні цивільних людей, багато з яких загинули. Зараз російські медіа активно поширюють публікації про відбудову театру. Вони залучають до цього окремих іноземних журналістів, які від початку повномасштабного вторгнення співпрацюють із російською владою на окупованих українських територіях. Між державним секретарем США Марко Рубіо та спецпредставником президента Стівом Віткоффом триває непублічна боротьба у контексті просування мирних переговорів щодо України. Про це пише ен бі сі News із посиланням на американських та європейських чиновників. За даними видання, Віткофф, виконуючи доручення Дональда Трампа, швидко укласти угоду, просуває варіанти з поступками з боку України, тоді як Рубіо займає більш жорстку позицію щодо Росії. Видання також повідомляє, що Віткофф неодноразово організовував міжнародні зустрічі щодо України без відома державного секретаря. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що укладення мирної угоди між Україною та Росією стало ближче, ніж будь-коли раніше. Проте, на його думку, найскладніші п'ять відсотків питань ще не вирішені. За його словами, прогрес забезпечили дипломатія США, санкційний тиск на Росію та робота спецпосланців Джареда Кушнера і Стіва Віткоффа. Стубб також відзначив єдність західних союзників і наголосив, що Росія прагне фактично знищити Україну. Крім цього, він вважає, що санкції слід посилювати, якщо Росія категорично відхилить мирну угоду, узгоджену Україною, Європою та США.
Президент США Дональд Трамп заявив, що переговори про завершення війни Росії проти України тривають нормально. За його словами, сторони втратили минулого місяця двадцять сім тисяч солдатів, але переговори йдуть добре. Трамп додав, що вже завершив вісім війн, але конфлікт Росії і України ще не вирішено. Втім, цього разу він підкреслив, далі цитую, «Усі втомилися від цієї війни, вона має зупинитися».